Сьогодні на ремонті ось такий ось інвертор з заявленою потужністю тисяча п'ятсот ват, Синус, дванадцятивольтова версія. Ось так виглядає всередині. Попередньо у нас згоріли запобіжники. Ось вони. Тут запобіжники стоять на п'ятдесят ампер. Такі, в такому типу розмірі зазвичай запобіжники йдуть до сорока ампер, але китайці штампують і п'ятдесят амперні. Ось видно, п'ятдесят ампер. І короткого явного по першому каскаду немає покамість. Єдине, що у нас клема розжата. Бачимо, що по першому каскаду у нас транзисторів доволі багато стоїть. Другий. Чотири транзистори, дросель, що характерно для синусу, якийсь фільтр, і вихідна напруга йде сюди. Це для синусу. Черговий блок живлення. Тут формується перший каскад, все затерто, всі назви. Мікроконтролер також затертий. Давайте спробуємо запустити його. Ну, всі розуміють, що тут немає ніяких півтора кіловати. Якщо подивитися по клемам, також сумарно, е, сумарно, що у нас струм сто п'ятдесят ампер, якщо вірити запобіжникам, які стояли по п'ятдесят ампер, то тут максимум це у нас до кіловата. І то площа корпусу, корпус доволі тоненький, нема куди розсіювати це тепло. Плюс клеми, ці клеми не розраховані зазвичай на довготривало більше, ніж п'ятдесят ампер. Відповідно, це п'ятсот ват, ну, грубо говоря. Зазвичай в кіловатних ідуть інші клеми, більш силові. Тепер подаємо дванадцять вольт і подивимося, що у нас буде з обмеженням в п'ять ампер. Вимкнено. дванадцять вольт подав. Зараз нічого не споживає. Кнопка включення, намагається стартанути і просадка по напрузі. Скоріше всього, в другому каскаді у нас є проблеми. І він так по циклу. Якщо б це конденсатор заряджався, вже б давно зарядився б. Видно, на платі загорається світлодіод. Поміряти напруги. Можна спробувати поміряти. Давайте подивимося, щось намагається сформуватися чи ні. Так. Не можу я тут поміряти, а ну.
Можливо, зараз. Раз. Не видно нічого тут. Потрібно тільки розбирати і дивитися. Тому що так нічого не зрозуміти покамість. Ну і побачимо, з чого він складається. Сам інвертор вже розібрали. Ось так він виглядає. Тобто паяний доволі культурно. Модулі впаяні таким чином. Будуть легко зніматися. Три трансформатора. І схема у нас, судячи з діодних мостів, у нас три діодних моста. Ось тут раз, два, три. То в нас схема паралельна. Тобто трансформатори тут паралельно з'єднані і тут паралельно з'єднані. На модулях е- мікроконтролер затертий. Можна побачити, тут також затерто перший каскад у нас. Що тут не знаю, можна потім подивитися, ну це не суть важливо. Е, транзистори. Зараз. S шістдесят N дванадцять R. C-Tech. Транзисторів доволі багато стоїть. Китайці. Ці Y G W сорок N шістдесят п'ять F один. Коротше, сорок N шістдесят, можна так сказати. Електроліт на чотириста п'ятдесят вольт двісті двадцять мікрофарад. Більш тут нічого такого цікавого і немає. Так, у нас проблеми, мабуть, з другим каскадом. Давайте з нього і почнемо перевіряти на коротке. А ось наше коротке. Раз. Все як зазвичай. Потрібно дивитися плату, знімати драйвер і, відповідно, транзистори. Причому цей прилад абсолютно новий, він ще не працював ніде. Ось таке теж буває. Що у нас маркування плати є? Z X B тринадцять P, ну і дата. Більше ніяких маркувань на платі я не бачу.
Поки все. Будемо випаювати транзистори, випаювати модулі, перевіряти це все. І потім збирати і тестувати. А тепер саме неприємне з цим приладом. Випаяли транзистори, ну, відповідно, два було пробитих. І, як завжди, під'єднали, щоб перевірити сигнали, які формуються. Але оказалося, що мікроконтролер вийшов з ладу, причому не по, невідомо по якій причині. Тут встановлений мікроконтролер, ось живлення його сімдесят вісім нуль п'ять. Це драйвер, який розкачує транзистори першого каскаду. І споживає прилад триста міліампер, і при цьому ніяких звукових сигналів нічого не видає. Коли міряємо живлення десять ом, по контролеру десять ом по невідомій причині. Просто ні з того, ні з цього.